Я не знаю, що буде з Росією. Я не геополітик, мені важко про це говорити. Мені здається, та, от, знову ж таки, дуже суб'єктивна точка зору, що от, власне, запущена нею війна, це війна самогубча. Що Росія просто запустила процес власного, ну, якоїсь деструкції, розпаду. Яким він буде, я якось не візьмусь фантазувати, чи це буде дійсно якесь величезне заворушення соціальне, політичне чи військове, чи це буде просто якісь реформи всередині Росії. Хоча Росія і реформи, в принципі, поняття мало сумісні. Важко сказати, але, ну, складно собі уявити, що от оця катастрофа, яку Росія, власне, запустила добровільно, і яку вона поки що активно підтримує і всіляко заохочує, що вона для неї минеться безкарно і безрезультатно. Мені здається, що це якісь тектонічні речі, які просто змінять ландшафт Східної Європи дуже докорінним чином. Але, ну, це їхні проблеми. Нам тут головне вистояти, витримати, зберегти себе.